Всім добрий день, я є в селі Кожичі і маю до продажу котедж. Загальна площа ділянки 4 сотих, загальна площа будинку 145 метрів квадратних. У нас центральна вода, каналізація, септик і будинки без газу, але є 16 кВт світла. Якісні двері встановлені, такий великий коридор. Для шафи велика ніша є. Це у нас гараж. Гостьовий санвузол. Є така велика ніша під сходами. Кухня вітальна велика. З цієї сторони у нас кухня. Є два виходи на задній двір. Є зроблені сходинки. Там теж можна виходити, є сходки. Таке заднє подвір'я. Дуже гарно котедж. Зроблений дах, подивіться, як сучасно, гарно виглядає. Так виглядає ззаді. Так, є у нас підкамін. Залізобетонні сходи, величезне вікно, дуже світлий котедж, дуже гарний, сучасний. Роздільний санвузол. На другий поверх, по другому поверху пароізоляційна плівка вже є і утеплено. Так, така спальня з гарним великим вікном. Так, є ще можливість зробити якусь комору собі на горі. Подивіться, яка класна тераса зі спальні величезна. Тут дуже класно, затишно. Ще одна спальня з нішею. Величезна лоджія.
Ще одна спальня. Теж з виходом на цю ж лоджію. Так, загальна площа будинку 145 метрів, 4 сотих землі. По ціні прошу дивіться, будь ласка, в описі. Продаж без комісії для покупця. Кого зацікавив даний об'єкт, прошу звертайтеся і з задоволенням вам його покажемо. Всім гарного дня!